Добрий день! З сьогоднішнього уроку ми починаємо повторювати тональності, які ми вивчили, і будемо вчити нові тональності. Ми відкриваємо зошит на сторінці номер 8, і сьогодні ми повторюємо тональність до мажор. Що це значить? Ви бачите, у вас один рядочок, другий рядочок і третій рядочок. Нам потрібно в цих рядочках записати те, що в нас має бути. Ось тут ми просто пишемо гаму до мажор від ноти до до ноти до. Пишемо до, ре, мі, фа і так до ноти до. Не забуваємо, у нас є незамальовані стійкі ступені, замальовані нестійкі ступені. Коли ми дописуємо, ми нумеруємо кожен ступінь перший, другий і так далі. Пам'ятаємо, верхня нота до, так само, як і нижня нота до, це у нас все перший ступінь. Після цього ставимо стрілочки, як вони в нас розв'язуються. І проставляємо тони, півтони. Давайте, напевно, я теж з вами запишу, щоб у вас був зразок. Далеко написала, ну гаразд. Ми проставляємо тони і півтони в мажорі. Для виконання цього завдання нам потрібна буде клавіатура. Ми дивимось до і ре. Шукаємо на клавіатурі до і ре. Бачимо між ними чорну клавішу. Це значить, що між ними тон. Між ними. Бачите, між нотками. Далі наступна пара нот ре і мі. Дивимось ре і мі на клавіатурі. Між ними теж є чорна клавіша. Це теж один тон. Мі і фа. Мі і фа. Чорної клавіші немає. Це у нас півтона. І таким чином ми закінчуємо писати от всі-всі-всі відстані між клавішами. Далі. Окремо записуємо стійкі ступені. Стійкі ступені у нас завжди перший, третій, п'ятий. Окремо записуємо нестійкі ступені. Це всі інші ступені, крім стійких. Далі окремо записуємо ввідні ступені. Що таке ввідні ступені? Це ступені, які ведуть в тоніку. Як ми їх записуємо? По центру ми пишемо тоніку. А далі ми пишемо ноту, яка над нею, і ноту, яка під нею. Це нота сі.
Ось так у нас будуть виглядати ввідні ступені. Це буде другий ступінь, а це буде сьомий ступінь. Останнє, що ми пишемо, дивіться, ось це завдання у нас уже готове записане. Це називається оспівування. Оспівування у нас уже повністю записане. Нам треба буде його тільки заспівати. А ми записуємо тонічний тризвук. Тонічний тризвук – це тризвук, який починається з тоніки. Спробуйте згадати, будь ласка, що таке тоніка? Тоніка – це перша і головна нота в тональності. Яка в нас тоніка буде в до мажорі? Буде тоніка до. Ми пишемо до. Можна верхню, можна нижню. Мені хочеться верхню. Тепер пишемо тризвук. Тризвук – це три ноти через одну. Раз, два, три. І в нас вийшов тонічний тризвук. На цьому письмова частина нашого завдання завершена. Ми переходимо до усної. Усна частина нашого завдання ми зараз з вами будемо співати до мажор. Спочатку ми співаємо просто гаму. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ще раз те саме. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Співаємо тільки стійкі, які у вас тут мають бути записані вгору і вниз. До, мі, соль, вниз. Соль, мі, до. Співаємо ввідні ступені. Ми співаємо центральну, верхній ввідний центральний, нижній ввідний тоніка. До, ре, до, сі, до. Ще раз те саме. Ре, до, сі, до. І співаємо оспівування. Оспівування ми співаємо чітко так, як написано. От весь цей рядочок. І в кінці додамо ноту до. Починаємо з ноти сі і поїхали. Сі, ре, до, ре, сі, до, ре, фа, мі, фа, ре, мі, фа, ля, соль, ля, фа, соль. І ноту до. До. І ще раз те саме. Сі, ре, до, ре, сі, до, ре, фа, мі, фа, ре, мі, фа, ля, соль, ля, фа, соль, до. Наше наступне завдання – невеликий слуховий аналіз. Я граю мажор, натуральний мінор, гармонічний мінор, мелодичний мінор. Це все грає в різному порядку, і ваше завдання взяти і визначити, що саме я граю. Отже, перше. Правильна відповідь – мажор. Гармонічний мінор. Правильна відповідь – натуральний мінор. Правильна відповідь – мажор.
Правильна відповідь – мелодичний мінор. Правильна відповідь – гармонічний мінор. Правильна відповідь – мажор. Останнє завдання на сьогодні – це невеликий диктант. Слухаємо, визначаємо, мажор чи мінор. Правильна відповідь – мажор. Тоніка до, тональність до мажор. Ми знаходимося в до мажорі, пишемо рисочку, скрипічний ключик. Скажіть, будь ласочка, чи є в нас знаки в до мажорі? Нема. Зараз визначаємо розмір і кількість тактів. Правильна відповідь – 2 четверті, 4 такти. Пишемо 2 четверті, розкреслюємо 4 такти. Тепер ставимо крапочки над тактами. Я граю повільніше. В першому 4, в другому 3, в третьому 4, в четвертому 3. Так, ми вже знаємо, що в нас кожен диктант закінчується на тоніці. Яка в нас буде тоніка в до мажорі? Тоніка у нас буде нота до. Остання нота до. Співаємо до мажорчик. Давайте так, співаємо зараз оспівування, те саме, яке в нас було в зошитах. Відкриваємо ще раз зошити. На сторінці номер, зараз краще скажу. На сторінці номер 8. Так, номер 8. Співаємо ще раз оспівування. З ноти сі. Сі, ре, до, ре, сі, до, ре, фа, мі, фа, ре, Мі, фа, ля, соль, ля, фа, соль. Тоніка. До. Заспівайте, будь ласка, ноту до. До. Ноту мі. Спочатку самі співаєте. Мі. Ноту до. До. Ноту соль. Соль. Ноту до. До. Відні. Ре, до. Сі, до. Слухаємо, з якого в нас починається диктант. З якої ноти починається диктант? Заспівайте ноту до. До. Ноту мі. Мі. Ноту соль. Соль. І ще раз слухаємо, з якої починається диктант. Правильна відповідь – нота мі. Ми починаємо з ноти мі. Перша нота мі. Далі слухаємо, куди в нас іде мелодія. Якщо у нас 4 ноти у розмірі 2 четверті, які це будуть тривалості? Це будуть восьмі. Якщо в нас 3 ноти в розмірі 2 четверті, це у нас будуть, десь буде якась четверта. Настройка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Перепрошую. Настройка. З ноти мі починаємо. І диктант. 8 разів відмотуєте, 8 разів пишете. Відмотуєте назад, пишете диктант, старайтесь написати за 8 разів. На цьому все. Дуже дякую за увагу.